А гра в цілому, ну, така, навіть не знаю, що нам коментувати. Хлопець якийсь, да, там забув сьогодні скільки, 50 очок чи скільки, ну, найкраща гра в житті, ну, трапилась сьогодні з нами. Ну. Всі вболівальники задоволені, а шоу. Прийшли, один хлопець темношкірий, да, забив там 50 очок, всі задоволені, що ще потрібно? Будемо так розвивати баскетбол в нашій країні. Будемо в кожній команді по одному чому темному хлопцю забиває 50 очок, вболівальники, всі, а, давай, всі, команда перемогла, що ще треба? Якщо вболівальникам подобається такий баскетбол, то ми йдемо в гарному напрямку, я вважаю. Ну, подивіться 10 хвилин останньої, чверть останню. Хлопець веде м'яч, робить скільки там, 20 ударів м'ячем, а після йде, намагається щось там мені через руку, я стрибаю трохи вище 3 метрів, там, да, до кошика можу іноді дострибнути, і він це швиряє, там, то аербол, то попав в кошик.